Вітання аграріям! Сьогодні інформація для тих господарств, які, аналізуючи попередні роки, зрозуміли, що їхня така низька ефективність чи нульова ефективність, вона пов'язана з тим, що вони невчасно виконують всі технологічні операції. Невчасний посів, затримка з термінами посіву, це вже нам зводить і забирає до 30%, може врожаю нашого забрати або і більше. Невчасна боротьба з бур'янами, невчасний захист від хвороб шкідників. Все це може просто звести на нівець всі наші плани. Тому що, розумієте, в останні тижні я багато працюю з такими господарствами. Як правило, це господарства молоді, які мають декілька років, без досвіду роботи, коли власники пробують вирощувати, не маючи агрономічної освіти і не до кінця можуть визначити, а що є все-таки причиною нашої неефективності. Це господарства, в яких недостатня кількість техніки, це господарства, які взагалі працюють з орендованою технікою, а самі розумієте, що таке орендована техніка, тобто коли це ще невелика площа, бо, як правило, це все-таки господарство, там, скажімо, від 50 до 500 гектарів. І на таку площу, а якщо ще це велика кількість культур, то на таку площу знайти орендовану техніку, яка приїде вчасно, дуже складно. Тому для таких господарств є вихід із ситуації. І сьогодні я поділюся одним таким своїм методом, який я достатньо часто використовую в таких господарствах, це перейти на посів однієї культури. Тому що коли на такій невеликій площі є 5-8 культур, і кожна культура накладається, ті терміни одне на одну, коли, наприклад, треба вносити ґрунтові на сою, на соняшник, в той самий час треба проводити оприскування ріпаку, пшениці, і пішло, пішло, воно наклалося, наклалося. І, звичайно, коли, наприклад, в господарстві один трактор, і одним трактором ці всі роботи, і посів, і оприскування робляться, розумієте, що толку не буде. Тому варіант переходу на одну культуру – це один із способів не на майбутнє далеке, на один рік перейти, дати результат, досягнути цього результату і вже на наступний рік мати, знаєте, фінансову можливість, мати вже інше бачення, що вирощувати. Звичайно, що ринок жорсткий, особливо зараз в умовах війни. Ми не можемо розуміти, яка культура, до кінця розуміти і до кінця бути впевненому в тому, а яка культура буде ефективною, а на яку культуру перейти. Тому культуру, на яку я раджу переходити завжди, це традиційна соя, це класична соя. Тому що, як би там не було, але на сою падає ціна, піднімається ціна, але все-таки можна знайти той момент, коли можна продати її по нормальній ціні. Крім того, соя – це та культура, яка нам дарує помилки. Просто ми помиляємося, а вона все рівно росте, тому що це така компенсаційна культура, особливо на початкових етапах росту. Коли ми даємо, наприклад, ґрунтові гербіциди, не там неправильно розрахували норму, тому що ви знаєте, що ґрунтові гербіциди, вони норма внесення препаратів, вона буде залежати від гранулометричного складу, тому що якісь базові норми, і дуже часто саме на цьому багато помилок відбувається. Чим бідніші ґрунти, чим легші ґрунти, тим менша норма ґрунтових діючих речовин. Також потрібно враховувати, що є сорти, які не стійкі до такої діючої речовини, як метрибузин, яку ми часто застосовуємо як ґрунтовий гербіцид, як діюча речовина ґрунтового гербіциду, яку ми вносимо. Добавляння ґрунтових прилипачів. Тобто є ряд моментів, які ми можемо упустити на початкових етапах, але соя все рівно нам дає результат, тому що я вже неодноразово про це говорила, що дехто говорить, що соя любить стреси. Можливо, соя любить стреси, я не за стреси, я за те, щоб сою холити і лелеяти, і щоб все з нею було добре. Але якщо ми навіть щось потрошки помилились на початкових етапах, все рівно соя компенсує нам врожай, вона галузиться, вона утворює боби по всій довжині стебла на різних умовах. Тобто це не те, що кукурудза там в фазі 5-6 листка заклала довжину качана, який заклала, такий заклала. Не те, що пшениця, там, якщо вона розкущилась, то розкущилась, там може дати 2-3 стебла продуктивних, але в фазі кущення заклала довжину колоса, ну яку заклала, така є. Це не соняшник, де один кошик. Тобто соя, вона простіша, вона не просто її вирощувати, не просто дати хороший результат, треба знати багато нюансів. Якщо вже переходите на одну культуру, ви приймаєте для себе рішення, що ви переходите на одну культуру, то все-таки треба відпрацювати цю технологію спочатку планово, а потім безпосередньо вже в полі дивитися, а що вона хоче, а як вона виглядає, і давати їй те, що вона хоче. Тобто спочатку ми створюємо оптимальну базу, тобто ми вчасно сіємо, ми сіємо на оптимальну глибину, ми сіємо з оптимальною нормою залежно від сорту. І далі вже ми вносимо ґрунтовий гербіцид, тобто і все-все-все ми це робимо вчасно. Якщо у вас одна культура, повірте, що у вас більш розв'язані руки, ви більш спокійні, що немаловажно, тому що працюючи з цими господарствами, знаєте, є господарство, яке має 50 гектарів, у нього 8 культур. І, на жаль, переконати власника, що давайте ми не будемо сіяти і льон, і гірчицю, і гречку, <laughs> і ще інших 5 культур, мені не вдалося. Тому я розумію, що ви зараз слухаєте мене і думаєте, ні-ні-ні, а все-таки, знаєте, якби ризики ми розклали в різні кошики і щось та й на чомусь заробимо. Так, але в таких умовах, повірте мені, і ви вже, напевно, це проходили, що коли велика кількість культур при нестачі техніки, результату досягнути складно. Тому спробуйте. Ось зараз, прослухавши відео, подумайте, задумайтесь. Якщо є у вас така проблема, і ви розумієте, що ця проблема – це невчасність всіх сільськогосподарських робіт, Введіть одну сою. Ризикніть, зробіть і побачите, що вам буде спокійніше, вам буде легше і буде простіше, ефективніше вирощування, і ви досягнете швидше того результату, на який ви сподіваєтесь, який ви плануєте, тому що просто це простіше з однією культурою в таких умовах. А на наступний рік вже будете собі вирощувати, що захочете. Ось така інформація на сьогодні. А я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!